Добрий ранок, дорогі мої друзі! З вами я, Тетяна Домаршинська. Це мій канал, і я вас запрошую на ці декілька хвилин побути разом зі мною. І тоді ми щось навчимося разом. Дорогі мої друзі, щоб ліквідувати свої програми, ми повинні спілкуватися, спілкуватися з людьми, з людьми, з тваринами. Навіть хтось спілкується, може, з деревами, з квітами. Якщо ви маєте свій город, своє господарство, ви можете спілкуватися навіть, навіть зі своїми бджілками, розповідати їм щось таке, якийсь такий секрет, який ви, може, не можете розповісти людині. Друзі, спілкуючись, говорячи, ви самі того не підозрюєте, як ви із себе щось таке витягуєте. І може оце якраз якийсь хвостик вашої програми, яка вам, е, якось вас вона турбує в вашому житті. Друзі, сьогодні ми поговоримо якраз про це, як ліквідувати свої програми. І я вам е, приведу приклад із мене. Ви знаєте, що програми в підсознанні, вони є теперішні, може, які мають мало часу, багато часу, а є такі вже довгі, такі вже, знаєте, такі вже із покоління в покоління. Якщо ми віримо в реінкарнаціони, тобто, що душа перероджується в різних тілах, то, може, якраз ви родилися, ось ви народилися в цій сім'ї, в цей час, із цим характером, із цими ем, такими даними, розумовими даними. Ви така людина, що вміє аналізувати, якось вона знаходить оце. Може, якраз ви народилися е, том, для того, щоб ліквідувати оці програми з вашого роду. І не обов'язково треба думати, що мої батьки, я виросла в такій сім'ї, що там нічого ніде, і чого це я от така. Ви для цього і народилися, щоб бути саме от такою людиною, яка розкопає і обезвредить, як, як кажуть, знайти і обезвредить, щоб далі ця програма не йшла на ваших дітей, на ваших онуків і тому подібне. Якщо ви не здатні для цього, ви, ви не, не відчуваєте в собі отаку потребу, отаку змогу це робити, не треба його і робити. Треба жити так, щоб те, що ви робите, вам завжди подобалось, що ви робите. Е, я вам це кажу, бо мені подобається так робити. І я б хотіла би відповідати моїм особистим е, як то кажуть, не критеріям, а таким бажанням. Знаєте, я бажаю, щоб та було отак от. І воно, і мені сподобалось би, якщо б так би було б. Вже я була в Італії, і якось так траплялося перші, може, п'ять років, шість років. Я дуже часто тіряла роботу. Я не могла просто завладати з собою, щоб щось терпіти, щоб щось, щоб хтось мені щось сказав, знаєте, не, не могла я зовсім цього терпіти. Якщо я щось таке бачила, що мені не до вподоби, я все кидала і йшла. Потім я і плакала, що і грошей немає, роботу потеряла, і документи треба обновляти, треба постійну роботу. В общем, було все. І коли зі мною траплялися отакі випадки, тобто я уходжу з роботи, і в мене є вільний час. І я, знаєте, от з цими думками їду додому в відпустку. Беру собі відпустку і думаю, я трошки зараз прийду в себе, і потім я приїду і знайду нову роботу. І так мені траплялося декілька разів. І знаєте, дорогі мої друзі, одного разу я себе спіймала на такій думці, що я її сформулювала отак от. І вам дам зауваження, що я тоді ще зовсім-зовсім не була, не було в моєму лексиконі таких розмов про підсознання і тому подібне. І це був, наприклад, дві тисячі восьмий рік, отак от. У дві тисячі одинадцятому, може, десятому я тільки почала читати трансерфінг реальності. В очередной раз, коли я поїхала в такому стані в відпустку, я, я вдруг зрозуміла такий факт, що кожен раз, коли я їду у відпустку, в мене отакий стан, що я їду в відпустку тільки тоді, коли в мене щось таке трапляється, що я йду з роботи і не, не хочу більше працювати на цій роботі. І я тільки в такому стані їду у відпустку. І знаєте, мене це якось протрезвило. І я собі вирішила, що більше такого не буде. Знаєте, дорогі мої друзі, це я так вирішила, що більше так не буде. Якщо я буду їхати в відпустку, я буду знати потім після відпустки, що я вертаюся на свою роботу, я спокійна і щаслива. Я тоді так вирішила. Дорогі мої друзі, якщо я про цей факт думаю зараз, де вже я розумію, що таке підсознання і тому подібне, то, знаєте, То оце була така програма. Якщо б вона б укорінилася б в мені, оце б воно так би і було. І, і вона потім, знаєте, <laughs> вона потім, ця програма, як кажуть, усовершенствується. Ви уявіть програми, які є в нашому телефоні. Вони відновлюються, щось там додається, щось там таке робиться добре. І так само програми, вони відновлюються і усовершенствуються в нашому мозку, в нашому підсознанні, і ми навіть не хочемо від них, від них відкараскатися. <laughs> Тобто телефон – це одне діло, а підсознання – це інше діло. І якщо в нашому підсознанні вже є така програма, яка вже так укорінилася, так вже вона там прижилася, ще наша поведінка стає отакою, знаєте, патерною. Я їхала в отпуск тільки, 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 коли в мене щось траплялося. І в мене завжди траплялися отакі події, що я кидала роботу, я не могла більше виносити і оцього бреду, так сказати. І так, так їхала додому. Але ж я коли приїжджала в відпустку, я була сумною, я, мої думки були не на відпочинок, а на те, що я зараз вернуся і в мене немає роботи. І я вже, знаєте, це, це вже було не життя в відпустці. В відпустці треба розслаблятися, набиратися сил, як, як кажуть, насолоджуватись життям. І оце, оце як на, на теперішній момент думати, я була запрограмована робити тільки так. Але ж тоді я взяла і від цього від, і, і збавилася. Тому що я це зрозуміла і не хотіла, щоб так було. Але ж отаким чином ми можемо позбавлятися теперішніх програм, які на, на нас починають чіплятися. Розумієте, друзі? Починають чіплятися, якась програма починає чіплятися. Я вам вже казала, що як, як, якщо якесь, якась подія починає відбуватися один раз, другий раз, треба, треба, знаєте, бути таким осознаним. Коли ви її вже обнаружили, вже, вже у вас оця поведінка патерна, вона, вона вже від вас відходить. І я потім знайшла роботу, на якої я роблю зараз, і якщо я з неї піду, то я вже не піду в таких умовах, що все, я кидаю, я вже вас не можу терпіти. Я вже піду осознанно, коли в мене вже буде таке рішення, що треба щось міняти або за других причин, розумієте? Але програмка вас може чіпляти. Чіпляти і як вас, якось вас, якось вас щекотати, вона вас може. Але ж треба завжди включати свою свідомість і розуміти, що Що це програма, яка вас щекотить. Вона, вона хоче вас пробудити знову. Вона, бачите, вона ушла, вам здається, що ви її покинули. Але ж вона завжди вертається і завжди вас хоче затягнути в собі, бо це енергія. І якщо ви живете і підчиняєтесь своїй програмі, тобто я пішла на роботу, потім роблю, роблю, потім думаю, а, ну вас всіх, все, перечеркнула, пішла. І оця енергія, що я потім думаю, переживаю, волнуюся якось, не, не живу добре, і цим я питаю свою програму. Тобто, дорогі мої друзі, і ця програма мене чіпляла, бо було, були такі події, що я якось хотіла розірвати. Якщо вона навіть вас чіпляє, ви можете в той момент не зрозуміти, що ця програма вас тягне назад. Але, дорогі мої друзі, хто дослухав це відео до кінця, ви зрозумієте, як це воно було. Допустим, вже за роботу я вже поняла, як воно працює. Але ж є інші сфери життя, є ваші відносини з чоловіками, з жінками, з дітьми, і завжди <laughs> можна потрапити в таку пастку. Дорогі мої друзі, на цьому я відео закінчую, біжу знову на роботу, як завжди, і з вами до наступної зустрічі. До побачення.